Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Зараз Український інститут майбутнього презентує своє чергове дослідження, соціологічне дослідження, як змінився психоемоційний стан українців за результатами нашого онлайн-дослідження в травні дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, що це друге подібне дослідження, попередньо ми робили в лютому місяці, і зараз <clears throat> ми вже маємо можливість робити порівняльну, робити порівняння із лютим дві тисячі двадцять третього року, і, власне кажучи, зараз буде презентація от уже в порівнянні, як за останні три місяці змінився психоемоційний стан українців. Щодо технічних моментів, відразу скажу, що обсяг вибірки тисяча двісті п'ять респондентів. Саме дослідження пройшло з шістнадцятого по двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року в Україні. Це було <clears throat> онлайн-опитування. Похибка не перевищує дві цілих дев'ять десятих відсотка. Отже, перше, <clears throat> самооцінка фізичного стану за п'ятибальною шкалою. Тут ми бачимо про те, що фактично можемо говорити про те, що ситуація не змінилася, все в межах похибки. Один бал, тобто це найнижчий, п'ять балів – це найкраще самопочуття. Тому от один і два бали в лютому дали тринадцять відсотків, в цьому, в травні дало п'ятнадцять відсотків. Тобто, по суті, можемо говорити, що особливо психоемоційний стан за оцінкою самих українців за п'ятибальною шкалою не змінився. Але в той же час ми можемо говорити про те, що коли ми задавали уже питання про те, як змінився ваш фізичний стан у порівнянні з попереднім місяцем, тут ми бачимо вже різкий скачок в негативну сторону. Тобто суттєво погіршився шість проти двох і дещо погіршився двадцять шість проти чотирнадцяти в лютому місяці. Тобто, по суті, можемо сказати, що <clears throat> відбувся різкий скачок в гіршу сторону у фізичному відчутті людей протягом останніх трьох місяців, коли вони говорять у порівнянні з попереднім періодом. Нагадаю, що за п'ятибальною шкалою відмінностей фактично немає. Трошки пізніше я спробую пояснити, що це означає з нашої точки зору. Якщо говорити про емоційно-психологічний стан протягом останнього місяця, знову ж таки, за п'ятибальною шкалою, лютий до травня місяця ми не бачимо ніяких відмінностей. Тобто найгірші результати показали в лютому один бал сім відсотків, зараз вісім, два бали, двадцять два і двадцять один відповідно. Тобто фактично, якщо говорити по самовідчуттю за п'ятибальною шкалою, у людей особливих змін якихось не відбулося. Але знову ж таки, як і щодо психо, як і щодо фізичного стану, коли ми запитували, як змінився ваш емоційно-психологічний стан у порівнянні з попереднім місяцем, ми маємо тут знову ж таки різкий скачок погіршення ситуації. Тобто суттєво погіршився, зараз говорить десять, тоді коли в лютому говорило всього два відсотки.
Дещо погіршився, <clears throat> зараз говорить двадцять дев'ять відсотків, тоді як раніше говорило лише одинадцять відсотків. В принципі, в висновках я спробую пояснити, що з нашої точки зору насправді відбувається і чому, власне, настільки великий скачок, а це реально це дуже великий скачок, це вісім відсотків людей сказало, що значно погіршився, і дещо погіршився, сказало вісімнадцять відсотків. Тобто в сумі маємо чверть населення, яке говорить про те, що порівняно з попереднім місяцем у них погіршився і емоційний, і фізичний стан. В принципі, наступне наше питання – самооцінка відчуття безпеки, лютий-березень. В цілому, на першому місці найбезпечніше себе люди почували і почувають удома, фактично тут без змін, сімдесят два відсотки говорять і тоді, і тоді, і, і тоді, і зараз. У громадських місцях, на вулиці, в транспорті, поруч, якщо поруч знаходяться військові, п'ятдесят вісім в лютому, п'ятдесят шість зараз, тобто фактично маємо ту ж саму цифру, що й була тоді. На вулиці п'ятдесят шість п'ятдесят чотири, у громадських установах п'ятдесят три п'ятдесят два, на роботі сорок шість сорок п'ять. Тобто, по суті, відчуття безпеки і місця, де людина почуває себе найбезпечніше, не змінилися порівняно з лютим місяцем. Активності та заняття, які приносили задоволення останнім часом, найбільше. Перше – це спілкування з рідними і близькими, було п'ятдесят три, зараз п'ятдесят. Різко збільшились прогулянки на свіжому повітрі. Ну, це зрозуміло, тому що травень і лютий, в лютому особливо не погуляєш, було холодно і слизько. <clears throat> Перегляд фільмів сорок три сорок два, фактично беззмінно. Інтернет сорок один сорок, прослуховування музики двадцять вісім двадцять п'ять, новини з фронту двадцять шість двадцять три, <clears throat> проведення часу з домашніми тваринами двадцять три двадцять два, ну і так далі, і так далі. Тобто, по суті, можемо сказати, що єдине, що змінилося, це прогулянки на свіжому повітрі, ну, але це, знову ж таки, це зрозуміло пояснюється саме тим, що люди, в принципі, мають зараз можливість більше гуляти на свіжому повітрі. Окремо ми запитали про частоту споживання алкогольних напоїв. Не вживає взагалі вісімнадцять відсотків, декілька разів на рік або ще рідше двадцять п'ять відсотків, декілька разів на місяць тридцять дев'ять відсотків і декілька разів на тиждень або майже щодня вісімнадцять відсотків. Тобто, по суті, вісімнадцять відсотків українців регулярно, фактично в щоденному форматі або через день споживають алкоголь. Хотів би зразу сказати, що тут немає чогось екстраординарного, тому що європейські дослідження споживання алкоголю показують, що в середньому по Європі сімнадцять відсотків європейців регулярно споживають алкоголь. Ну і до британців, де ця цифра доходить там майже до сорока, нам, звичайно, ще дуже далеко, і це, мабуть, не може не радувати.
Частота відчуття окремих емоційно-психологічних станів та настроїв, а також фізично-емоційних явищ у людей. Отут ми підходимо до одного із найважливіших питань цього дослідження, тому що реально ми бачимо різке зростання, на жаль, повинні говорити про різке зростання цілого ряду <clears throat> станів, які психологи можуть трактувати як переддепресійних. Перше – це швидка стомлюваність, було тридцять дев'ять відсотків, зараз сорок п'ять відсотків, на шість відсотків збільшилося. Почуття млявості та втоми тридцять дев'ять сорок чотири, зараз сорок чотири, було тридцять дев'ять, тобто плюс п'ять відсотків. Стурбований уривчастий сон тридцять дев'ять, зараз було тридцять шість. Надмірне раннє пробудження тридцять вісім, зараз було тридцять один. Почуття страху, тривоги та страху дещо збільшилося, але в межах похибки, зараз тридцять сім, було тридцять п'ять. Відпочинок не відновлює сили, плюс п'ять відсотків протягом останніх трьох місяців, було тридцять один, зараз тридцять шість. Надмірне занепокоєння з різних приводів, ну коли просто ти тривожність з'являється у людини, тридцять один було, зараз тридцять чотири. Почуття напруженості чи е, нездатність розслабитися, тридцять три зараз, було тридцять один. Ну, поганий настрій беззмінно тридцять один відсоток, труднощі з е, засинанням тридцять один тридцять теж фактично без змін. Тобто можемо говорити про те, що е, <clears throat> в цілому різко погіршилися цілий ряд психологічних станів, психоемоційних станів, які, в принципі, можна трактувати як такі, що в майбутньому можуть теоретично приводити до депресії. Хотів би зразу сказати, що ні в якому разі ми не можемо сказати, що суспільство знаходиться в депресивному стані або що ми входимо в депресію, я просто на цьому хотів би окремо наголосити. Але тенденції є достатньо негативними, і за цим треба окремо слідкувати, і за цим треба окремо, і на це треба окремо, власне кажучи, звертати увагу. В той же час, в той же час є позитивні тенденції, тому що емоції, які найкраще описують настрій протягом останнього місяця, тривога зменшилась на п'ять відсотків. Було п'ятдесят сім, стало п'ятдесят два. Очікування покращень дещо виросли, було сорок шість, стало сорок вісім. Надія, знову ж таки, росте, було сорок один, стало сорок чотири. Роздратування дещо збільшилося зараз, двадцять шість було, двадцять дев'ять стало. Апатія е, зменшилася на один відсоток, зараз двадцять, було двадцять один. Розчарування зараз двадцять, було вісімнадцять, страх зараз двадцять, було двадцять один. Ну, власне кажучи, можемо говорити про те, що в цілому, в цілому, якщо підсумовувати, суспільство знаходиться В дещо складному зараз на цей момент психоемоційному стані, але тим не менше, якщо говорити про одне із найважливіших запитань, питання про майбутнє, тобто яким ви бачите своє майбутнє, в цілому можемо говорити, що ситуація по очікуваннях майбутнього достатньо оптимістична, і вона майже не змінилася за останні три місяці. Надія, якщо емоції та настрої щодо майбутнього, які ви відчуваєте найбільше, ми запитали. Надія п'ятдесят дев'ять відсотків було і залишилось п'ятдесят дев'ять відсотків. Очікування покращень дещо погір, дещо зменшилось, це шістдесят один відсоток був у лютому, п'ятдесят вісім відсотків зараз. Тривога е, е, зменшилася, і це дуже важливий момент, було сорок чотири, стало сорок. Натхнення вісімнадцять вісімнадцять, страх вісімнадцять вісімнадцять, любов шістнадцять шістнадцять, безнадійність п'ятнадцять п'ятнадцять. Тобто, по суті, ми можемо сказати, що е, особливо е, <clears throat> ці психоемоційні стани не змінилися. Тепер, в принципі, хотів би окремо зупинитися на причинах того, що справді проявляється цілий ряд негативних тенденцій по запитанню, як змінився ваш психоемоційний стан за останній час. Тут перше, що хотілося б почати, це з того, що насправді, на жаль, ми зробили це дослідження три місяці тому. Як, на жаль, я і передбачав, ніхто із державних органів влади до нас не звернувся і не попросив те, що називається ісходники, одномірки, тому що, очевидно, все ж таки традиційно люди живуть в ситуації, коли говорять, що це все не на часі. Ці, зараз нинішня ситуація насправді показує дещо негативні тенденції. На жаль, я знову ж таки дуже боюся, що знову ніхто із тих, хто мав би за це відповідати в суспільстві, в владі, вибачте, не буде звертати на це увагу, тому що, в принципі, краще відмахнутися і зробити вигляд, ніби нічого не відбувається. В принципі, якщо говорити про причини, чому саме так відбувається, чому дещо погіршується психоемоційний стан, звичайно, тут потрібно робити окремі фокус-групові дослідження, треба їх робити глибинні і їх треба робити вже зараз, для того, щоб, в принципі, вирішити, визначити проблематику і зрозуміти, як з нею боротися. Але <clears throat> з нашої точки зору ми можемо виділити, і ще раз повторюся, це треба окремо досліджувати, але ми б виділили три головних причини, чому, власне кажучи, так відбувається. Перше, найважливіше, це те, що прийшло усвідомлення того, що війна затягується. Війна затягується на невизначений період. Це перший важливий момент. <clears throat> При цьому, при цьому давайте не забувати, що російська пропаганда і російські наративи працюють. І один з ключових наративів, які є зараз, які ми можемо вичленяти в інформаційному просторі, це те, що росіян набагато більше, їм буде набагато легше грати вдовгу і так далі, і так далі. З цим наративом, на жаль, на сьогоднішній момент практично В, в суспільстві ніхто не працює. Точніше, проти цього наративу ніхто в українському суспільстві особливо не працює, і тут повинна, звичайно, включатися державна машина. Пункт номер два, чому, власне, погіршується психоемоційний стан в суспільстві, пов'язаний із тим, що все більше наростає кількість тривожних думок про те, що ми можемо виграти війну і потім у нас не складеться з відбудовою. Тобто, власне кажучи, відсутність дискусії про те, якою буде країна після війни, відсутність дискусії про те, яку країну ми будемо будувати, вона, на жаль, має на собі достатньо негативні тенденції. І третій момент, про який ми окремо повинні говорити, на якому я наголошував і тоді, коли ми робили дослідження по міграційних речах і багато інших, це абсолютна відсутність програми щодо дітей, державі, державних програм щодо дітей. Тобто ми спеціально, я спеціально підняв зараз, які постанови були приймалися державою щодо дітей, і тут ми маємо ситуацію насправді глибоко негативну, тому що фактично якоїсь цілеспрямованої програми по тому направлено і на дітей, перш за все на батьків, в державі немає. То, а коли в тебе немає розуміння, що буде далі з твоєю дитиною, в принципі, це викликає, звичайно ж, зворотню негативну реакцію. І тут це три речі, які з нашої точки зору вже вони лежать на поверхні, і з ними треба було працювати. Дуже сподіваюся, що я помиляюся, і все ж таки хтось із державних органів влади звернеться до нас і попросить, ну, як мінімум, надати більше інформації щодо цього дослідження. Але зараз все складається так, що традиційна для українського чиновника фраза «це не на часі», вона працює, спрацює і саме в цьому випадку. Дякую за увагу.
Є питання, воно не по темі, але я його озвучу, ви вирішите, будь ласка, відповідати чи ні. Чому держава втручається в відносини релігійних громад? Це завдання Госдепу чи підготовка Порошенка до виборів? Як думаєте, розпалювання релігійної війни, війни буде покаране Зеленським чи все вирішено? Релігійна та громадська війна після закінчення війни з Р Ф відбудеться чи ні?
Ну, я ніколи не крився і не крию свою точку зору, що я вважаю, що однією з причин цієї війни це робота Московського патріархату на території України.
Анатолій Фролов.
Я вважаю, що в Верховній Раді є законопроект, який передбачає цивілізоване вирішення закриття філії Московського патріархату на території України. І я вважаю, що Московський патріархат не має права існувати на території України точно так же, як і Комуністична партія і інші проросійські партії. Все. Тоді дякую всім за увагу, якщо питань більше немає. Дякую.